Звичайно, знає про цей інцидент та стежить і займається цим питанням.
Департамент серйозно ставиться до своєї відповідальності за захист інформації та постійно вживає заходів для покращення своєї кібербезпеки, щоб запобігти майбутнім інцидентам. З міркувань безпеки ми не маємо додаткових деталей на даний момент.
Хтось, самозванець намагався отримати е-е, доступ.
Державний департамент, звісно, коли ми думаємо про звіти, які відбулися, і деталі, які ми хотіли б надати, стають проблематичними, очевидно, коли йдеться про розслідування, пов'язані з природою дій, які ми вживаємо. Це все, що я можу вам сказати зараз.
Але ви можете щось сказати, ви можете запевнити американський народ, що не було жодної шкоди, жодного порушення безпеки.
Так, я ну, не буду, чи це так, чи ні, вдаватися в будь-які деталі. Е-е, це, звичайно, Державний департамент, це уряд Сполучених Штатів. М. Ми живемо в технологічну епоху, в яку ми е-е, добре, е-е, залучені. І М. Я на цьому зупинюсь.